Переселенці – болюча тема для українського уряду, але актуальна для українського народу. До Ужгорода та Мукачева зі сходу переїхало близько чотирьох тисяч переселенців. У кожного свої потреби та проблеми. У великих містах області налагоджена допомога тим, хто ще не влаштувався на новому місці. Зокрема, в Ужгороді працює правовий центр для внутрішньо переміщених осіб. Всеукраїнський благодійний фонд «ГОРЄНІЄ» координує його роботу.
Ми здійснюємо, надаємо безкоштовну юридичну допомогу за підтримки Датської ради із прав біженців та управління Верховного комісару О О Н по правам біженців. Наразі звертаються з різними питаннями. Це є отримання допомоги. Актуальним є також питання реєстрації, чи ставити їм штамп в паспорт про місце реєстрації їхній, чи не ставити, що з цим робити і куди звертатися. Дуже багато є питань, які пов'язані із відновленням документів, свідоцтва, паспорти.
Зі слів пані Кветослави, зрозуміло, що невирішених юридичних, паперових проблем у переселенців чимало. Зі звільненнями, сплатами аліментів, позбавленням батьківських прав та ще чимало інших. Усі послуги правового центру безкоштовні. Олена Стародубова сама є переселенкою. До Ужгорода переїхала з сім'єю наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз займається активною громадською діяльністю у громадянській спілці «Закарпаття Донбас», яка інформаційно, юридично, морально та психологічно допомагає переселенцям. Серед внутрішньо переміщених осіб є всього тридцять відсотків тих, хто планує повертатися додому. Основна проблема, з якою вони стикаються у Закарпатті – працевлаштування.
Из четырёх тысяч переселенцев в Ужгороде и в Мукачево семьдесят процентов это, это интеллигенция, это не представители рабочих профессий, к сожалению, поэтому а трудоустроиться специалисты, это юристы, это у нас есть врачи, э, преподаватели. Это тот труд, который могут предложить переселенцы, э, к сожалению, не очень востребован на вашем рынке труда.
У рамках проекту «Переселенці на Закарпаття. Життя без стереотипів» часто влаштовують заходи на підтримку переселенців. Координатори кажуть, наразі вкрай важливо, аби вони легко адаптувалися в новому соціумі.